Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дарина, це моя подруга Настя. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі третього лютого зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень мінус сімнадцять градусів, а вночі мінус вісім градусів морозу. На Тернопільщині небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе прояснення. Опадів не буде. Температура повітря вдень мінус п'ятнадцять градусів, а вночі мінус десять градусів морозу. Передаємо привіт Глушковському Олександру і Фесику Борису.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.